Так відбувається плановий огляд пацієнта Віталія Бранашка. За допомогою ультразвуку перевіряють, як працює серце, яке трансплантували у березні минулого року від посмертного донора. Чоловік почав відчувати задишку при ходьбі у тридцять п'ять років. Чекав на трансплантацію серця у Індії, але вдалося зробити це у центрі трансплантології першого медоб'єднання Львова.
Мене обійшла операція дуже добре, та якби, і після операції я зразу став на ноги, і через чотирнадцять днів, я, через шістнадцять днів я вже виписався додому. Ну, через, через місяць я вже їхав за рулем і так далі. Все було добре.
Операція відбулась майже два роки тому. Чоловік розповідає, що почувається добре.
Легше ходити було. Був у горах, піднімався на гору, хом'як. Я любив, але я піднятися не міг на них.
Цього року львівські лікарі та спеціалісти Інституту серця вперше пересадили серце та легені разом. Пацієнтка тридцятивосьмирічна Ніна з Київщини мала ваду серця з народження. Операція тривала близько семи годин. Органи запрацювали на операційному столі. Після операції стан жінки був стабільний. На другу добу стан погіршився і сталося гостре відторгнення органів. Пацієнтка померла.
Селекція і підбір пацієнтів, так само гістосумісні аналізи дуже важко підібрати. І таких операцій у світі виконується двадцять-двадцять п'ять лише на рік. Людям навіть мінімальні шанси повинні даватися, оскільки когорта тих пацієнтів, які знаходяться на листку очікування на комплекс серця-легені, це фактично приречені люди. І якість і тривалість їхнього життя без трансплантації взагалі є недовга, коротка.
Загалом, станом на початок грудня у центрі трансплантології першого медоб'єднання Львова відбулось сто шість операцій. Це трансплантації нирок, печінки, легень та сердець і одна трансплантація підшлункової залози. Про це повідомив керівник центру Максим Овечко. Окрім спільної трансплантації серця та легень, цього року вперше в Україні львівські лікарі виконали успішну трансплантацію комплексу підшлункова залоза нирка. А також вперше виконали спліт-трансплантацію печінки. Орган від посмертного донора розділили для двох пацієнтів – хлопчику з Житомирщини, якому виповнився рік та три місяці, та двадцятирічному мешканцю Львівщини. Ще трьом людям тоді здійснили пересадку серця та нирок.
За три квартали цього року в Україні зроблено чотириста вісім трансплантацій. Звісно, це, напевно, можливо, четверта частина від потреби українців, але все-таки це з нуля і це за три роки. Багато країн до такого показника йшли довше. Тобто, коли ми порівнюємо там якісь провідні країни, там Сполучені Штати чи там Австрію, вони до такої трансплантаційної незалежності, яка є в них зараз, могли йти десять, двадцять, тридцять років. Я думаю, що ми з такими темпами дійдемо до цього значно швидше. Певно, вже повний спектр операцій з трансплантації проводиться в Україні, тому тільки рости і розвиватися такими, в такому ж самому темпі.
За даними цього центру, на трансплантацію різних органів очікують понад чотириста п'ятдесят пацієнтів. Загалом в Україні таких людей більше. Тому лікарі нагадують, що всі охочі можуть ще за життя підписати згоду на посмертне донорство, якщо така можливість виникне, або радять поговорити про таку ситуацію із найближчими родичами. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.